Доброго вечора. Доброго вечора. Я вітаю вас на колективній молитві за перемогу України у війні з Росією. І за те, щоб в нашій країні запанував постійний мир, щоб закінчилася війна, і ми жили в мирі, ми жили в безпечних і комфортних умовах, і щоб на всій території України українці жили в достатку і процвітали. На мою думку, це найважливіше, що можна, чи це основа фрази «перемога». Тому що насправді, не знаю, як для інших людей, але для мене перемога – це саме те, щоб Україна процвітала, щоб українці процвітали, щоб ми жили в комфорті, в безпеці, в достатку, щоб всі українці були об'єднані, цінували свою країну, цінували і поважали самих себе і свою землю, яку нам дав Господь Бог. Кожного вечора ми проводимо цю молитву, ми молимося за Україну, за українців, бажаємо людям добра, і ми це робимо родиною ще з початку Великої війни кожного вечора. А потім уже через якийсь час, близько десь через якийсь час почали проводити прямі трансляції. Уже більше двох років проводимо ці прямі трансляції. І це ми робимо для того, щоб до нас могли приєднатися люди, і щоб ми, ну, всі, хто бажають, помолитися колективно за Господа Бога, до Господа Бога, за Україну, за те, щоб Він благословив нас на перемогу і на постійний, постійний мир для нас, для наших дітей і для наступних, наступних поколінь українців.
Отже, представлюся для тих, хто мене не знає, мене звати Богдан, я молюся за людей, бажаю людям добра, здоров'я і більше про мене і про те, як я допомагаю людям, ви можете дізнатися в описанні під цим відео. Там є посилання на мій сайт, будь ласка, заходьте, ознайомлюйтеся. А зараз я трішки розкажу про саму молитву ще пару хвилин. Таким чином дам під-, приєднатися всім, хто з нами молиться. Доброго вечора, я вже бачу, починають приєднуватися люди. Я вітаю вас, бажаю вам доброго самопочуття, доброго вечора, мирного неба над головою, щоб у вас навколо вас була безпека, щоб ви були і ваші рідні у безпеці. Бажаю також вам добра. Отже, ми використовуємо покаяльну молитву. В цій молитві ми просимо Господа Бога вибачення. Таким чином ми прибираємо, ми відкидаємо від себе гординю. Ми приймаємо, навіть в цій молитві так і говоримо, що приймаємо усе, що нам дає Господь Бог. Тому що ну, не, світ, який ми маємо, світ цей створюється Господом Богом. І Він дає все, що нам потрібно, і все для розвитку наших душ. І відповідно, коли ми приймаємо все, що нам дає Господь Бог, то ми знаходимося в гармонії з Господом Богом, і відповідно тоді і наше життя приємні стають. А якщо ми не приймаємо, фактично опираємося, боремося з Господом Богом, то тут зрозуміло, що переможцем вийде саме Господь Бог. Тому що ми є діти Його, і ми беремо від Нього енергію. Я постійно про це наголошую, що ми каємося, тобто просимо вибачення Господа Бога не тому, що Він так хоче, щоб ми в Нього просили вибачення, або щоб ми Його прославляли, а саме тому, що коли ми звертаємось до Господа Бога, то ми в цей момент очищаємо свої душі, і Божа енергія легко проходить в наше життя. І тоді в наше життя приходить і добре здоров'я, і добре самопочуття, і успіх, і достаток, і благополуччя, і мир, і спокій. А це саме те, що нам потрібно кожному з нас, кожному українцю. А так як ми усі є частинами України, кожна людина складає, з усіх людей складається Україна, то якщо ми будемо процвітати, то і наша країна буде процвітати. Само собою, інакше просто не може бути. І тому, коли ми молимося і допомагаємо собі і своїм родинам, ми таким чином допомагаємо усій Україні.
З Господом Богом давайте будемо розпочинати. Я ще раз вітаю всіх, хто вже до нас приєднався. З Господом Богом. Господи, поможи, будь ласка. Господи, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Господи, я люблю Тебе, я люблю Тебе усім серцем своїм і усією душею своєю. Господи, я смиренно і спокійно приймаю усе, що Ти даєш мені пережити. Я приймаю, Господи, усе, що відбувається в моїй країні, усе, що сьогодні відбулося у моєму житті. Бо я довіряюсь Тобі, бо я покладаюсь, Господи, на Тебе, бо я вірю в Тебе і люблю Тебе. Господи, я розкаюся, я розкаюся у тих своїх свідомих і несвідомих думках, що стали причиною війни у моїй країні, що стали причиною горя в моєму житті і в житті мільйонів українців, що стали причиною того, що росіяни пішли на нас війною. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, пробач мені. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, пробач мені гріхи мої. Будь ласка, Господи, пробач мені. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі. Дякую Тобі, що Ти пробачив мені, що Ти виправив цю ситуацію, яка склалася в моїй країні. Для мене і для всіх, кого вона стосується. І приготував для України перемогу у війні з Росією. Приготував для всіх нас, для всіх українців на всій території України життя мирне, спокійне, жит... приготував для нас життя в злагоді, життя в достатку, у, е, у процвітанні. Дякую Тобі, Господи, за це. Господи, дякую Тобі, що Ти для нас приготував, благословив нас і приготував для нас постійний мир. Мир, який триватиме за нашого життя і за життя наших дітей, дітей наших дітей. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Я люблю Тебе. Господи, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Господи, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе усіма думками своїми і всім серцем своїм.
І я смиренно, спокійно і з вдячністю приймаю те, що Ти даєш мені пережити, відчути, побачити, почути. Бо я покладаюсь на Тебе, бо я вірю в Тебе і люблю Тебе, Господи. Господи, мені дуже шкода, мені дуже шкода, що в моїй країні триває кровопролитна війна. Мені дуже шкода, що сотні тисяч українців зараз знаходяться на фронті. Господи, мені дуже шкода, що росіяни обстрілюють українські міста, обстрілюють інфраструктурні об'єкти, електростанції. Мені дуже шкода. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, пробач мені мої гріхи, пробач моїм батькам, пробач усім, усім українцям, чиї неправильні злі думки стали причиною війни в Україні. Будь ласка, Господи, пробач нам гріхи наші, пробач гріхи усім українцям. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі, що Ти чуєш наші молитви і що Ти пробачив нам. Дякую Тобі, Господи, що Ти очистив наші душі від злих думок і перетворив темряву страху у наших душах на світло Твоєї любові. Господи, дякую Тобі, що Ти наповнюєш наші душі цілющою любов'ю, що Ти наповнюєш нас життєдайною енергією, надихаєш нас жити, надихаєш нас любити, любити свою країну, любити своїх рідних, любити своє оточення, любити і поважати самих себе. Дякую Тобі, Господи, що Ти надихаєш нас вірити в перемогу України, не опускати руки, а вірити і працювати на перемогу. Дякую Тобі, Господи, що Ти благословив Україну і українців, що Ти благословив нас на постійний мир, щоб на всій нашій землі панував постійний мир, щоб українці жили в безпеці, в комфорті, в мирі, в спокої, злагоді. Дякую Тобі, Господи, за це. Господи, дякую Тобі за Твою милість до нас, за Твою безумовну любов. Дякую Тобі, Господи, що Ти підтримуєш кожного з нас, що Ти підтримуєш наших військових, що Ти рятуєш життя для військових, що Ти рятуєш життя для всіх, хто в небезпеці. Господи, дякую Тобі.
Дякую за Твою підтримку. Дякую за всі ресурси, що Ти нам даєш, за хліб насущний, за підтримку, за те, що Ти піклуєшся про нас. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Господи, я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Господи, я люблю Тебе усім серцем своїм і усією душею своєю. І я смиренно, спокійно і з вдячністю приймаю те, що Ти даєш мені пережити. Господи, я приймаю усіх людей, які є в моєму житті. Бо я в усіх людях бачу прояв Твоєї волі, прояв Твоєї енергії. Господи, я прошу вибачення. Будь ласка, Господи, прости, прости гріхи мої. Будь ласка, Господи, прости мої злі думки. Прости те, що я впустив у свою душу страхи та хвилювання. Будь ласка, Господи, прости мені. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі, дякую Тобі за Твоє милосердя і дякую Тобі, що Ти пробачив гріхи мої. Дякую Тобі, Господи, що Ти очистив мою душу від злих думок. Дякую Тобі, Господи, що Ти наповнив мене вірою в перемогу України і благословив мене і всіх українців на цій землі. Дякую Тобі, Господи, що Ти благословив Україну перемогти у війні з Росією, що Ти благословив нас, всіх українців, жити в злагоді, процвітати, жити в достатку, поважати і любити один одного. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую, що Ти учиш нас цінувати те, що ми маємо. Дякую Тобі, Господи, що Ти навчаєш нас дякувати за те, що ми маємо. Дякую Тобі, Господи, що Ти об'єднуєш нас і робиш нас кращими людьми. Дякую Тобі, Господи. Слава Господу! Слава Господу Богу і слава Україні! Щиро дякую вам, що ви молитесь за Україну і що ви дякуєте за те, що маєте. Недаремно в Біблії про, та, про це і сказано, що той, хто має, тому додасться, а той, хто не має, в того відбереться й те, що він має. Також там добавлено було така фраза, що той, хто кому дано, той розуміє.
А кому не дано, то він не розуміє. Це в першу чергу мається на увазі не про те, що комусь щось там дано, там якась, якийсь вигляд чи ще щось, а саме вміння цінувати. Тому що якщо ви вмієте цінувати, то вам примножиться все, що, все, за що ви вдякуєте. А людина, яка не цінує, яка, вона фактично, знаєте, як людина, яка втрачає ґрунт під ногами, вона наче падає, тому що вона не цінує те, що має. І от тому ми в цій молитві постійно дякуємо, щоб навчитися цінувати за те, що ми маємо свою країну, що ми є, що наші міста є, що є наші рідні чудові, що Господь Бог дарує нам блага, дає нам все, що нам потрібно. І чим більше ми будемо це цінувати, тим більше Бог даватиме нам більше, навіть надлишок буде. І, відповідно, наша країна процвітатиме, ми процвітатимемо. А якщо процвітатиме наша країна, то, відповідно, наша армія буде потужна, економіка буде потужною. І ми зможемо не то що себе захистити, а навіть ніхто не, не буде навіть думати нападати на нас, тому що ми будемо потужною країною. Тому щиро вам дякую, що ви допомагаєте собі і молитесь за усіх українців і за Україну. Я бажаю вам добра, благополуччя, бажаю вам доброго самопочуття, доброго здоров'я і вам, і вашим рідним. Бажаю жити в достатку, в комфорті і в благополуччі. Мирного вам неба над головою, на добраніч.